Дивіться в сьогоднішньому відео. Церемонія троянд здивувала всіх. Олександр Терен вигнав з «Холостяка» двох дівчат і назвав причини. А одна з учасниць, яка вибула з шоу, розповіла про дивні моменти на проєкті та що саме її вибісило. Також померла зірка діамантової руки Світлана Світлична. І наостанок, як кістка в горлі для росіян, де зараз і як змінилися одинадцятирічні двійнята Пугачової та Галкіна. Це Марс та зірки. Поїхали! Головний холостяк країни Олександр Терен Будько визначив учасниць шоу «Холостяк тринадцять», які пройшли до наступного четвертого випуску найромантичнішого проекту України. Він підготував троянди для дев'яти дівчат, а дві квітів не отримали, що вказує на кінець їхньої участі у «Холостяку». Ще на самому початку шоу учасниць було двадцять, а за три випуски з проекту вилетіло вже одинадцять. В цей раз на побаченні на виліт Олександр Будько не вручив квітку жодній з учасниць – Ілоні і Насті. Він повідомив їм, що своє рішення оголосить вже на церемонії троянд, адже мусить детальніше обдумати, хто йому імпонує. Вже на самій церемонії він зібрав усі думки докупи і вирішив Анастасії Анісімовій дати ще один шанс, тому психологиня Ілона Мамчур вирушила додому. Однак дівчина очікувала, що вилетить з проекту, адже під час побачення з Тереном в Одесі не могла повністю розкритися. Під час прощання з Олександром Будьком вона навіть не заплакала і побажала йому знайти справжнє кохання. Також військова журналістка Світлана Кирган залишилася без троянди. Інші учасниці були в шоці від рішення холостяка, адже до початку церемонії дівчина особисто спілкувалася з ним. Своє рішення попрощатися зі Світланою він обґрунтував тим, що вона досі не може відкритися і важке минуле, а саме втрата чоловіка на фронті, ходить тінню за нею. Нагадаємо, раніше учасниця обіцяла Терену, що зміниться і почне жити сьогоденням. Варто зазначити, що дівчата найбільше бажали вилетіти з шоу Анастасії Анісімовій, Анастасії Юзьвак і Вероніці Додошко. Також Світлана Кирган поділилася дивними моментами на проєкті. Дівчина покинула шоу в третьому випуску, оскільки, на думку ветерана російсько-української війни, не відпустила минулі стосунки. За словами військової журналістки, у проєкті майже не було тієї щирості, яка мала би стати головною темою, а громадський діяч зробив висновки про неї, спираючись на власний досвід. Про це вона розповіла у своєму інстаграм. Під час знімання реаліті Світлана Кирган зізнавалася, що два з половиною роки тому її коханий чоловік загинув на фронті. Дівчина зазначала, що змогла змиритися із втратою та цілком готова розпочати нові стосунки. Зі свого боку Терен говорив, що відчуває бар'єр у спілкуванні з учасницею, причиною якого вважає тугу за минулим. Ці слова викликали сильні емоції у журналістки. На думку Олександра, жінка, яка пережила втрату, не може так швидко за два з половиною роки відпустити болючі спогади. Таке припущення він зробив через те, що має подруг, які проживали схожий досвід.
Ну, певно, не варто пояснювати те, що у кожного свій рівень сприйняття та адаптивності, і що порівнювати мене, на той час зовсім незнайому людину, зі своїми подругами не окей. Я почала працювати з терапевтом майже два роки тому і вважаю, що достатньо пропрацювала себе для того, аби знову відкрити своє серце для кохання. Власне, тому я прийшла до Олександра, написала дівчина. Найбільш іронічним для Світлани Кирган видалося те, що вона ніколи не була ініціаторкою розмов про колишніх. Дівчина, як і всі учасниці, ділилася з холостяком особистим досвідом. На думку українки, ветеран війни зробив висновки про її почуття, спираючись на власний досвід. На шоу Терен зізнавався, що трохи більше року тому завершив довготривалі стосунки, що було доволі болісно. Викликало негатив у військової журналістки і те, що творці проекту акцентували увагу не на її важливій діяльності, а на статусі вдови. Також всі моменти, присвячені мені як особистості, чомусь не були показані, а говорила я багато цікавих речей, особливо професійного характеру. Це вибісило, а особливо, коли бачиш, що половина ефірного часу присвячена людині та її волонтерству, подано в дуже гарну обгортку. Я ніколи не знецінювала жоден внесок в перемогу, але коли тебе не показують ні як офіцера, ні як активіста, а виключно як вдову, в той час як крутять тему людини, яка з'їздила один раз в зону бойових дій. Це не питання до людини, а до тих, хто все зробив таким чином, зауважила учасниця. За словами Світлани Кирган, все було не так чудово і зі щирістю, що мала стати основою нового сезону «Холостяка». Дівчина поділилася, що відчувала справжню симпатію до Олександра Будько, проте, на її думку, з боку Терена все було зовсім інакше. Друзі, чи дивитесь ви шоу «Холостяк» та кого з учасниць ви підтримуєте найбільше, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. У віці вісімдесяти чотирьох років померла російська акторка українського походження Світлана Світлична, яка була найбільш відома своєю роллю у фільмі «Діамантова рука». За попередньою інформацією, зірка пішла в засвіти через серцево-судинну недостатність, що виникла унаслідок раку ротоглотки. Трагічну звістку повідомили Росмедіа. Зазначається, що протягом останніх місяців життя артистка постійно перебувала в лікарні. Навесні цього року Світлана Світлична вперше була госпіталізована у тяжкому стані, оскільки у неї стався інфаркт. Протягом тривалого часу знаменитість лежала в реанімації. Пізніше у актриси виявили пухлину в лобовій долі мозку. Окрім того, багато років Світлана Світлична страждала на деменцію. У зірки виникали сильні проблеми з пам'яттю та мовленням, тому вона перебувала під постійним наглядом у психіатричній лікарні. Світлана Світлична народилася в місті Ленінакан у Вірменії в родині українського офіцера Опанаса Світличного. Оскільки батько акторки був військовим, їхня сім'я доволі часто переїжджала.
У дитинстві протягом нетривалого часу зірка мешкала у селищі Коломак Харківської області, а пізніше перебралася з родиною до міста Охтирка Сумської області. Там знаменитість ходила до школи, проте закінчила здобувати середню освіту вже в Прибалтиці. Пізніше Світлана Світлична вступила до Всесоюзного державного інституту кінематографії у Москві. За життя акторка встигла взяти участь у понад сорока фільмах, проте найвизначнішою роллю стала Ганна Сергіївна у комедії «Діамантова рука». Тепер переходимо до останньої новини. Після того, як гуморист Максим Галкін та його дружина, співачка Алла Пугачова, виїхала з Р Ф та публічно підтримала Україну, росіяни ніяк не можуть дати спокій їхній сім'ї. Хоча з часом гнів жителів країни-агресора через стійку позицію зіркового подружжя стихнув, нащадки артистів залишаються для хейтерів кісткою в горлі. У своєму інстаграм комік доволі часто публікує фото одинадцятирічних двійнят Лізи та Гаррі. Жодна публікація із дітьми знаменитостей не залишається без коментарів росіян, де вони з невідомих причин жаліють хлопчика і дівчинку. Нещодавно Максим Галкін поділився з підписниками архівним фото Лізи та Гаррі. Гуморист не вказав, коли саме було зроблено світлину, проте вона дає можливість побачити, як сильно підросли нащадки знаменитостей. Комік любить показувати кадри зі спадкоємцями, тож у його профілі можна чітко відслідковувати їхні зміни. Близнята потроху втрачають дитячі риси обличчя і стають дедалі більше схожими на батьків. Після початку повномасштабної війни сім'я артистів виїхала з Росії до Ізраїлю. Галкін доволі часто ділився світлинами дітей, зроблених у цій країні. Проте нещодавно він розпочав свій тур Сполученими Штатами Америки, куди полетів з Аллою Пугачовою та дітьми. Це викликало сильну реакцію російської частини аудиторії артиста. У коментарях до публікації дедалі частіше з'являються думки схвильованих користувачів мережі, яким ніяк не дають спокою двійнята. Дітей то не шкода, тягайте їх туди-сюди. То Ізраїлем, тепер Америкою будете кочувати. Тут вдома діти були б вашими наступниками, відомими, а там кому вони треба. Максиме, думали, що там краще, але ні, хоча би заради дітей заспокойтесь. Друзі, а що ви думаєте стосовно роз'їзду дітей з Аллою та Максимом? Пишіть у коментарях. Будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку, якщо вам сподобалось наше відео, та побачимось з вами у наступних випусках.